Валік. Валік. Лена, ти що, п'яна? А що ти робиш в мене в квартирі? В нас в квартирі, ми тут з тобою два роки вже живемо разом. Боже, два роки живем, а аж досі не женаті. Валік. Серйозно? Валік, думай. Я тобі три рази пропозицію робив. Я була не готова. А зараз ти готова. Лена, де ти була? На мальчишнику. Може, на дівчинику? Ні, я в хлопці в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишнік. Лена, з ким ти бухала? Чесно, чесно. Ірку кинув пасан. І що? Він виставляв. Лена, тобі не можна пити, ти на антибіотиках. А що в хаті срач? А в хаті срач, бо тебе тут ніколи нема. А в вот є і в судно. Знаєш, Олена? Я тебе дочекався, щоб сказати, що я тебе кидаю. Все! Що? Підеш до своєї святки. Піду, бо вона мене любить, вона добре готує і вона прекрасна в ліжку. Якби мені було 43, я б теж така була. Зобралася, Леночка, я тебе кидаю. Все. Це твоє остаточне рішення. Остаточне. Це твоє остаточне рішення. Остаточне рішення. Пацани заходимо, а в депаті в зараз...